Народ, всім привіт, всіх вітаю. двадцять дев'яте вересня, приїхали з батьком сьогодні поганяти щучку. Нарешті вдалося це зробити і в мене виїхати. Да, бачу, так, звісно, позаростало все. Провідаємо сьогодні, як вона бере. Батько вже з турбінкою лодкою піднадув, зараз насосом додавимо до робочого тиску і на воду. Спінінги зібрані, так що вже безпосередньо виходимо на воду. Давайте вам відразу по спінінгам, друзі. В мене, е, та це, собственно говоря, обидва, бачу, батько також взяв synapse від favorite. У нього в рості е, метр дев'яносто вісім до дванадцяти грам, у мене два тринадцять до шістнадцяти грам, у мене твічова моделька. Котушки Shimano, батька шістнадцятий Страдік дві п'ятсот, у мене двадцять четвертий Twin Power дві п'ятсот S. Шнурочки нуль шість по Японії. Вийшли на воду, вітер, звісно, дме добрячий.
От такі.
Сьогодні нам трішки з вітром не пощастило. Да,
Це ви, мабуть, зовсім не купиш.
так просто і не погребеш. Ну нічого, зараз трішки вверх піднімемося і потім підемо з грузом вниз вже за вітром. Що, будемо починати. Догріб я сюди. Аж в інший кінець плеса, тут трішки і тихіше. Ми зустріли рибачка одного. Каже, одна щучка маленька і окунчик. І все. Це часа за два рибалки. Коротше говоря, не вражає результат. Ну і що, зараз ми попробуємо на наші бльосінки. Я поставив сходу свою уловисту блесну колебалочку. Ах, трава. Да, трави, конечно, тут до чорта. Нічого, щось вона зараз покаже. Що тут щука? Чи думає брати, чи ні.
<laughs> Кажу, да.
М-м.
А як я дивлюся, як я дивлюся, ну ще раніше кажуть, чи ви, чи не ви, чи ви, чи не ви. Я, каже, його завжди я дивлюся.
<laughs> Ого, бачу.
<laughs> Так що я вже, блін, стаю знаменитий, блін. Та ти що?
Що таке, не поняв нічого. Таке як тюкнуло. Ну, чесно кажучи, не поняв нічого.
Явний був удар. Ну, мимо таке як. Угу.
Просто що зовсім мимо, да?
Да. Да, бачиш, і, і поводок погнутий.
Ого.
Да. <laughs> Дивіться, народ, бачите, і поводок погнутий. Десь увалила просто мимо. Зовсім мимо увалила. В общем, перші закиди, бачите, перше клювання було. Блін, тепер його не вирівняю, нічого йому не, не зроблю. Треба, напевно, його міняти, скоріш за все.
А я знаєш, як роблю?
Зігнуло дуже сильно.
Підожди. Ще далі.
Да, да, та ні, вже цілком нормально, да, можна оце рибачити далі. Бачите, батько вирівняв мені. Ох, і вітер, звісно, буває, зриває такі пориви чумачечі. Так, ну перше клювання було. І це є добре. Зараз спробуємо ще. І бачите на що? На блісну. На мою коронну розову блюснику. У мене їх дві таких є. Це svfishing. Одна кокетка, одна individ. Працюють і ті, і ті.
Їсти і так далі. Тільки треба їй дати те, що вона хоче зараз.
Ну, ну ми ж шукаємо активну щуку.
А, а ми, да, у нас, то есть я цей спосіб не люблю. Підпалив.
Єсть, так. Ти диви, <laughs> невеличка. Такі, ай, зійшла, блін. <laughs> Ну, щурятко таке ж невеличке, там, не знаю, може грам триста-чотириста. І товкла так, якось вона так підсіла без удара. Блін, друге клювання на цю блісну, бачите, і <clears throat> знову сход. Ну, перший раз навіть і не сіла, там якось вона так увалила, що мимо блісни. Оцей раз підсіла, но, уви, зійшла. Ну, невеличка. Тому не жалко взагалі. Головне, що є клювання. Значить, можна піймати і непогану щучку. Блін, йо-моє. По центру русла, оце отаке от по центру прямо русло, таке жабуриння. В прошлому році я його тут не пам'ятаю. Ну, не дає воно оце ловити і все. Толком то. А, да. І та <laughs> пішла додому. Ну і хай йде. Да.
Розловив блісну.
Оце така рибалочка у нас сьогодні. Клює поганенько, а те, що й клює, то дуже мілке і все сходить.
Ну хорошо, поїхали. Прийдеш тоді після п'яти кілошки, де оці щучки.
Ну що, як результат?
Та що скажу, що одне. Така може під кілушечку, може й дві.
Що що?
Кажу, сошла одна. Під кілушечку, наверное, така.
А, у нас три, три контакта було.
Стоїть в бережку, вертушку кинув, оце, бачите, карманчики оце такі.
А. Да, да, да.
Оце кинув карманчик, блядь, і вона з льоту її. Ну, сука, двоєчка.
Вертушка, ага.
Да, маленький тройничок.
М. Сходить, да.
Ну, Мені не подобається.
Єсть. Невеличке. Може навіть окунь. Да. Це окунчик. Невеличкий. Тут мене і перед цим, я натикав тут. Ось такий. Зовсім невеличкий. Давай, біжи.
Так. Як у тебе тут обламувалися чи ні?
Ні. Бльосинка спрацювала. Ну де ж, а де ж щучка ж, а? А де ж щучка? Хоч, хоч окунчик проклюнувся. Ну це не те, що хотілося б. Якби був крупніший, це все по-перше, а по-друге, якби ще й щучку взяти до столу на, на жарьошку сьогодні. На вечір.
Щось є здихати, ну теж ж мелке.
Єсть, да?
Угу.
Ну, то давай хоч щось мелке вже ж покажемо. Да, щучка. Ну, бачите, тільки поставив цю бльосинку. І є. Ну, давай її сюди, ну давай мені. <clears throat> Бльосинка. Тоже колір такий цікавий. Блін, пап, наверное, бери якесь щось таке. Пробуй її достати. О, є.
<laughs> Пальці мої пальці.
Щураєчка. Щука. Це називається щука. <laughs> Ти, пап, тільки поставив цю блісну і в тебе клювання на неї.
Да. Да.
Давай ще, може, я тут уже пару разочків кину. Якби ж крупніше що-небудь.
Та хоч, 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 хоч одну таку, блін.
Та кілограмову хоч одну вже.
Кілошку, чи я знаю, блін. Ну, конечно, краще така, щоб трошки вона повозила нас
Ну, це туди, звісно.
для контента.
Ну, в траві, все в траві просто нереально ловити. Вийшли на берег, зараз по чайку, по бутербродику. У мене кофійок, у батька чайок. Буквально десять хвилин. І на воду у нас ще буде десь часок, можливо, півтора. Не більше. Так, вийшли на,
Я теж, да?
на вер, на, на воду, верніше, вийшли. Зараз будемо продовжувати. Трішки часу у нас є. Попробуємо. Лебеді он своїм ділом займаються. А там он далі он таке як дощ іде. Вон де сипи видно. Аж он де.
Таке як перехлюст. Обідно, що зараз закінчу проводку.
Там якщо перехльостити, її навіть тягнути, тоді не зможеш нар нормально.
Та це ж таке в мене відчуття, що по тому по усіллю на спінінг, що в мене там перехльост, ну вже ж. Я би знав точно, то вже б. Та ти що?
Не пойму. Да, да, це вона тільки поняла, що, що вона що вона всілася.
І таке як непогано, да?
То таке, як да, щось спирається ще й трошечки. Чи в кущ зайшла. Щось і впирається, і в кущ не зайшла. Наверно, одне без другого просто не може бути. Папа, вона десь там влізла кудись.
Тоже, да?
Да, вона там влізла в кущ, я її не можу здвинути. Наверно, піднімай пап якорь, то давай туди підходити. Да, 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 да.
Тримай нагло.
Тримаю, да, якщо вона ще там.
Зараз ми зайдемо з того боку. Я буду підводити з того боку, навірно, щоб я не за вітром підійшов до неї, а проти вітру, бо несе вітром. Ти її не...
Ну, в общем, кудись вона влізла.
Може, щось було б одне і те.
Вон де кущ, бачиш, дивися, вон де. Я вже буксирую з кущом.
Ага, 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 ага.
Якщо там ще щось є. Ну тут вже ж, бачите, нічого не зробиш. Вона в кущ нирнула собі та і все.
Нічого ти не зробиш, якщо вона там.
Бляха. Папа, он де, он де.
То і нема.
Да, все. Там її немає. Точка опори, і вона зійшла. Уви. Уви. Кейк була дійсно гарна щучка, но уви.
Да.
Влізла в кущак, ви бачили, да, і уви, пішов сход. Це й була похоже наше клювання. Те, що ми хотіли хоч одну гарну щучку в два спінінги. І уви. Ну, буду надіятися, що ще щось візьме.
Ну що, це вітер по траві.
Ну, оце ж один крючок. Все вийшло чисто. Є.
Єсть. О. Що таке кіт б'є, да?
Щось хороше.
Непоганенько.
Мабуть. Б'є весь час уже, блін, пальці. Нічого собі, тільки хороше щось.
Да.
Угу.
Кущі зарізав теж, да?
По-моєму, або я її з кущем тяну, або вона в кущі сидить. Невже і ця, блін, у нас піде к монахам.
Так. Сейчас я тоді знімаюсь, наверное, з груза, да?
Кущі. Блін, все.
Все, нема.
Нема.
Знову ти бачиш, точка опори в кущі і тютю. Ну що це таке сьогодні нам просто колосально не везе.
Тільки що ж нам так, блін? <laughs>
Є.
Хоч тримай, блін. Я це вихід.
Ну, ще тут, ще тут. Думав, вже зійшла. Давай, ти ж не сильно велика, давай йди сюди. Взяла хорошо весну.
І блесну роз, розловив.
Да. Та давай же йди сюди. Щурка невеличка ж. Це не то, що треба. Що швиденько тебе. Так, пап, ти тут зря, наверное, закинув. Мені треба помощь. Взяла дуже добре. Ну, о, достав. Достав. Бачите, блісна працює. Так, третє клювання буквально тут за три хвилини, да?
Ну, п'ять може. <laughs> Пішов вихід.
Це так. Давай, біжи. Грам п'ятсот щучка. Давай. Треба крупнішу. Вони тут є, давай.
Повні, як
Семи, семиграмова individ. Який колір навіть і не пам'ятаю. Там кого цікавить, можете пошукати на сайті. Я потім вам ще в кінці рибалки скажу, там, в принципі, буде приємний бонус для моїх підписників, кого цікавить. Ці блешні, блешні робочі сто відсотків. Треба щось взяти таке крупніше таке. Дві щучки таких сьогодні були. За кіло явно. Одна в мене, одна в батька, але, на жаль, в траву нирнули і пішов сход. Що в першому випадку, що в другому.
Я хочу пойняти, блін, це діло.
Да, геть зовсім. О.
Є?
Все, немає. Зійшла. Ну, невеличка вона теж була, грам п'ятсот, я її побачив. І так чудно брала, ти знаєш, якось так тук-тук, знаєш, якесь таке от.
От так підкриває і збоку починає хватати.
Нема цього, знаєте, удара такого щучого. Ну, що таке? Блісна робоча. Робоча блісна, на жаль, трава. Трава не дає можливості ловити з тройниками. А це тільки з таким одинарничком, який дозволяє пройти. Ну, ось, бачите, зацеп. Я раз піддернув, пішла. Вітер місцями такий поривистий буває. І холодний. Такий холодний. Воно ось на завтра вже дощі передають. Похолодання буде ще більше. І оце, напевно, вже воно заходить. Да? Ну, вам видно, яка погода. Такі важкі, важкі такі хмари. Ну, а з кльовом, звісно, тугенько. Зовсім не так, як у минулому році були у нас на цьому місці, на цих місцях саме. Зовсім не так. Набагато гірше. Трави, як не дивно, більше. Але тим не менш, щось таке та вдалося сьогодні наковиряти. Якби не ті сходи, то рибалка б удалась на самом-то ділі б на сто відсотків. Так, ми на березі, в принципі, можна підвести підсумки. Робочі кольора бльосінок, дивіться які. Це те, що сьогодні ловила. Ну і приємний бонус для тих, хто мене дивиться, друзі. Хто захоче замовити ці бльосинки, S V Fishing, е, посилання в описі до цього відео на цей магазин. Друзі, від тисячі гривень при замовленні вказуєте промокод ТУЗ і вам скидка десять відсотків. В принципі, для початку, я думаю, досить непогано. Тому що якби не ці бльосинки з одним крючком, ми б сьогодні були просто без улова взагалі, друзі. Тому що ну нічого б не проходило, розумієте, трави жесть як, як багато. На жаль, ловити ну майже неможливо. Але сьогодні пару гарних щучок ми на спінінг потримало. Якби не трава, я думаю, ми б їх припаркували. Осінь в самому своєму такому, знаєте, соку. Я думаю, що далі буде ще похолодає, щуки стануть ще зліші, трава впаде і ще ми з вами половимо. Так що все, на цьому буду з вами прощатись. Надіюсь, ненадовго. Хто не підписаний, підписуйтесь. Від вас також вподобайка. До скорих зустрічей. Пока-пока.